Мюнхенська безпекова конференція 2025 року стала ще одним місцем, де ми почули підтвердження зміни наголосів зовнішньої політики Сполучених Штатів під керівництвом адміністрації Дональда Трампа. Зокрема, тут, з трибуни конференції у Мюнхені, віце-президент США Джей Ді Венс заявив з одного боку, що, звичайно, Сполучені Штати хочуть якнайшвидшого завершення російської війни в Україні, але він про це говорив дуже побіжно. Натомість більшу частину виступу на конференції Джей Ді Венс присвятив тому, що він назвав внутрішніми проблемами чи загрозами для безпеки у Європі. Він сказав, що більше навіть ніж зовнішня загроза від Росії та Китаю, його турбує те, що він назвав відступом від спільних з Америкою західних принципів. Він назвав приклади, наприклад, у Румунії, де був скасований перший тур президентських виборів через звинувачення про намагання втручання Росії. Він згадав про Велику Британію і обмеження на протести там у певних ситуаціях. Також він дуже гостро висловився про те, що він назвав можливістю для комісарів у Брюсселі, як сказав він, забороняти доступ до певної інформації, обмежувати, наприклад, матеріали з ненависницьким змістом чи дезінформацію. Він назвав це цензурою фактично. Тут у Німеччині окрему увагу привабило те, що американський віцепрезидент фактично висловлювався про внутрішньополітичну ситуацію у цій країні напередодні німецьких виборів 23 лютого. Є проте одне питання, один дуже важливий аспект, в якому і американці, і європейці, і українці погоджуються. А саме те, що європейські країни повинні взяти на себе більший тягар, більшу відповідальність за безпеку на європейському континенті. І це, зокрема, передбачає збільшення видатків на оборону. Богдан Цюпин, Голос Америки, Мюнхен.